Владико Вседержителю і святий Царю, що всіх караєш, але не нищиш, зміцнюєш підупалих і підносиш повалених, печалі життя людського розвіюєш, молимось Тобі, Боже наш, раба Твого хворого. Відвідай милістю Твоєю, прости йому всякий гріх, вільний чи невільний. Так, Господи, Твою цілющу силу з неба зішли, торкнися тіла, погаси гарячку, вгамуй страждання і всяку таємну неміч. Будь лікарем рабові Твоєму, підніми його з постелі недуги і від ложа болю цілим і здоровим, дай йому бути церкві Твоїй послушним і волі Твоєї виконавцем, бо Тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, премилосердний Боже, Отче, Сине і Святий Душе, що Тобі в нероздільній Тройці поклоняємось і Тебе славимо, зглянься милостиво на раба Твого недужого, відпусти йому всі провини його, подай йому зцілення від хвороби, поверни йому здоров'я і сили тілесні, подай йому довге й щасливе життя, земні й духовні твої блага, щоб він разом з нами приносив подячні молитви Тобі, всещедрому Богу і Творцеві нашому, Пресвята Богородице, всесильним заступництвом Твоїм, допоможи мені ублагати Сина Твого, Бога нашого, за зцілення раба Божого. Усі святі й ангели Господні, моліте Бога за недужого раба Його. Амінь. Лікарю душ і тіл наших, джерело життя нашого, Христе Ісусе, Господи і Спасителю наш, споглянь милосердним оком на раба Твого в тяжкій недузі, прихились до наших слізних благань, перстом милосердя Твого доторкнись до немічного тіла хворого брата нашого, вгаси вогонь тіла його, зменши біль недуги його, поверни здоров'я йому, піднеси його з постелі немочі, продовж дні життя його, щоб на землі він послужив Тобі, ходив по стежках заповідей Твоїх, та удостоївся Твого небесного царства і разом зі святими славив Тебе, Бога милостивого, з Отцем і Духом на віки віків. Амінь. О, пречиста Богомати Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афону до нас принесена, поглянь на дітей Твоїх, важкими хворобами обтяжених, котрі з вірою до святого Твого зображення припадають. Як птах покриває крилами пташенят своїх, Так і ти нині, Вседіво, покрий нас покровом крил Твоїх, захисти чесним Твоїм омофором, там, де немає надії, безсумнівною надією будь, там, де люті скорботи панують, терпінням і полегшенням явися, там, де морок відчаю в душу вселився, хай засяє світло божества, малодушних утіш, немічних укріпи, для зачерствілих серцем пом'якшення і просвічення даруй, зціли хворих людей Твоїх, о Всецарице милостива, розум і руки тих, що лікують нас, благослови, щоб послужили вони знаряддям всемогутнього Христа, Спаса нашого, як живі, сущі з нами, молимося перед іконою Твоєю, Владичице, простягни руки Твої, повні зцілень, радости скорботних, у печалях утіхо, щоб чудотворну допомогу скоро отримавши, прославляли животворчу і нероздільну Тройцю, Отця, Сина і Святого Духа, на віки віків. Амінь. О преславний цілителю, великомучениче Пантелеймоне, глянь милостивим оком на людей, що перед Твоєю чесною іконою моляться щиро і просять від Тебе помочі й заступництва, донеси до Господа Бога нашого щирі наші молитви і вимови гріхів наших прощення. Ми, бо через беззаконня наші не сміємо очей підвести на висоту небесну, ані піднести голос моління до неприступної слави Божої. Ти ж прийняв від Христа Спаса благодать, недуги відганяти, немочі зцілювати. Тож просимо Тебе, не відкинь нас, негідних, що приходимо до Тебе і благаємо, будь нам утіхою в печалях, зціли при люті недуги наші, вимовив Бога всім нам те, що для спасіння потрібне, щоб молитвами Твоїми благодать і милість отримавши, прославляли ми всякого добра скарбницю і дарів подателя Бога у Тройці Пресвятій Єдиного, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.